Привіт! З вами новини і я їх ведуча Домініка. восьмого вересня Міжнародний день грамотності. А чому цей день такий важливий? Уявіть! Є країни там, де нема у дітей ні книжок, ні шкіл. Тому цей день дуже важливий. Він каже, навчання для всіх. Грамотність – це суперсила. Вона допомагає змінювати світ. Тож візьми сьогодні книжечку і прочитай хоч одну сторіночку. дев'ятого вересня – День плюшевого ведмедика. Перші плюшеві ведмедики з'явились більш ніж сто років тому. В Америці їх називали Тедді на честь Теодора Рузвельта. Зараз ведмедики Тедді стали улюбленцями дітей по всьому світі. Тож сьогодні саме час обійняти свого ведмедика і сказати зі святом. десятого вересня дуже цікаве свято. День вечері перед телевізором. Це свято придумали, щоб дозволити собі розслабитись і повечеряти перед улюбленим фільмом чи мультфільмом. Тож бери улюблені смаколики, вмощуйся зручно і насолоджуйся святом вечері перед телевізором. На сьогодні це все. Лайк, підписка. До зустрічей!